Це відео присвячується всім колишнім працівникам Красноградської міліції. У цьому відео зібрані неповні матеріали про колишніх працівників міліції, які померли. Багатьох з них я знав особисто, деяких не знав зовсім. Маслов Павло Васильович, працівник Красноградського карного розшуку міліції, займав посаду заступника начальника карного розшуку, легендарна особистість у Красноградському карному розшуку, людина, яка вміла добре працювати і яку поважали всі. Дем'яник Микола Іванович, колишній кадровий військовий, потім пішов на службу в органи міліції, працював в Красноградському карному розшуку оперуповноваженим, старшим оперуповноваженим, начальником карного розшуку та першим заступником з оперативної роботи начальника відділу Красноградської міліції. Загинув в Д Т П. Істомін Олександр Миколайович. Працював в Красноградському районному відділі міліції. Загинув в дорожньо-транспортній пригоді. Квітка Микола Васильович. Працював в службі ДАІ Красноградської міліції.
Лунін Олексій Миколайович. Починав інспектором у справах неповнолітніх. Тривалий час працював начальником паспортного столу. Перейшовши на пенсію, був головою Піщанської сільської ради. Мав великий авторитет серед мешканців нашого міста та Піщанки. Весела, добра людина. Литвинов Михайло Володимирович, працівник інспекції у справах неповнолітніх Красноградського відділу міліції. Долженков Микола Павлович. Працював в Красноградському карному розшуку. З розповідей колишніх співслужбовців, це був один з найкращих оперативних працівників розшуку. Потім працював черговим Красноградського відділу міліції. Дяконов Микола Федорович, працівник карного розшуку Красноградського відділу поліції. Також працював начальником Красноградського карного розшуку. Кравченко Анатолій Дмитрович, працівник карного розшуку Красноградського відділу міліції. Довгий час очолював Красноградський карний розшук. Потім останні роки працював черговим Красноградського відділу поліції. Легендарна особистість в карному розшуку. Кудря Євген Юрійович, працівник Красноградського відділу міліції. Колесник Григорій Володимирович. Народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Кегичівському районі. Починав службу в органах міліції з посади військової комендатури, потім у відділі по боротьбі, по боротьбі з розкраданням соціалістичної власності, яке називали тоді О Б Х С С. Потім начальником цього відділу, після чого начальником Красноградського міжрайонного відділу управління по боротьбі з організованою злочинністю. Обслуговували території Красноградського, Зачепилівського, Сахновщинського та Кегичівського районів. Після виходу на пенсію працював заступником начальника Красноградської податкової інспекції. Помер чотирнадцятого жовтня дві тисячі десятого року. Похований на кладовищі в селі Петрівка Красноградського району. Був дуже гарною людиною.
Прогнімак Іван Іванович, працівник Красноградського відділу міліції. Радченко Борис Йосипович, працював начальником Красноградського відділу міліції. Березовський Сергій Анатолійович в дев'яностих роках працював у відділі Державної служби охорони міліції. Козюпа Володимир Леонідович працював в службі ДАІ Красноградської міліції. Котомін Костянтин Миколайович працював в лінійному пункті міліції на станції Красноград. Зарченко Віктор Трофимович працював в службі ДАІ. Івлєв Іван Данилович народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Працював в Красноградському відділу міліції в ізоляторі тимчасового утримання. Помер двадцять п'ятого березня двохтисячного року. Капуста Микола Дмитрович народився шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Працював в ізоляторі тимчасового утримання Красноградського районного відділу міліції. Помер четвертого квітня дві тисячі двадцять першого року. Похований на кладовищі в селі Петрівка.
Колісник Григорій Володимирович народився двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Працював в лінійному пункті міліції на станції Красноград, потім у відділу Державної служби охорони Красноградської міліції. Помер першого липня дві тисячі двадцять другого року. Був дуже веселою, гарною, доброю людиною і гарним товаришем. Лисенко, на жаль, ім'я та по батькові невідомо. Народився тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, помер третього січня двохтисячного року. Працював в Красноградському районному відділу міліції. Тюпа Віталій Євгенович народився дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року. На початку дев'яностих років розпочав службу в Красноградському відділу міліції. Спочатку патрульно-постовій службі, потім був переведений до карного розшуку. З карного розшуку до вновь створеного відділу по боротьбі з незаконним обертом наркотичних речей. Помер чотирнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Похований в місті Краснограді на кладовищі номер два. Супрун Василь Федорович, працівник Красноградського відділу поліції, трагічно загинув в автомобільній катастрофі у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, тридцятого червня. Пушкаренко Василь Іванович, працівник Красноградського відділу поліції, займав керівні посади. Шевченко Олексій Дмитрович працював в відділу державної охорони Красноградської міліції. Штанько Сергій Олександрович працював в Красноградському районному відділі міліції, в Зачепилівському відділі міліції, учасник антитерористичної операції на Донбасі. Меркулов Андрій Іванович, славний дільничий міліціонер, про якого в Краснограді ходили легенди.
Монастирський Віктор Дмитрович, який трагічно загинув при виконанні службових обов'язків у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Семеніхін Іван Миколайович, працівник Красноградського відділу поліції, начальник І В С. Сідлецький Микола Йосипович, працівник відділу Державної служби охорони Красноградської міліції. Ноженко Павло Віталійович, працівник Красноградського карного розшуку, якого називали товариші інтелігент. Останні роки служби він працював черговим в Зачепилівському відділу поліції. Людина, яка користувалася авторитетом. Перехода Олександр Миколайович, працівник Красноградського відділу поліції, працював в податковій поліції. Петренко Олександр Іванович, працівник Красноградського відділу міліції. Працював заступником начальника, дуже порядна, інтелігентна людина, цікавий співрозмовник, людина, яка, вже будучи на пенсії, розумілась з тим, що відбувається в політиці. Петренко Василь Іванович працював у відділі Державної служби охорони Красноградської міліції.
Таранін Олексій Іванович, працівник Красноградського відділу поліції. Тривалий час працював в паспортному столі Красноградського відділу. Хиляк Віктор Петрович працював в Красноградському відділі поліції, патрульно-постовій службі. Цуканов Михайло Іванович. Найбільш він відомим був, коли працював в дитячій кімнаті міліції. Це був гроза молоді. Всі його знали, дехто побоювався та поважали. Після звільнення з міліції він працював в районній державній адміністрації на керівній посаді. Трагічно загинув в автомобільній катастрофі двадцять першого вересня дві тисячі другого року. Дуже гарна людина був. Шаповал Микола Антонович працював в Красноградському МРЕО відділу міліції. Щербина Віктор Миколайович, працівник Красноградського відділу міліції. Щербинін Костянтин Олексійович, працівник відділу Державної служби охорони міліції. Яновський Сергій Миколайович, працівник ДАІ Красноградського відділу міліції. Пізін, на жаль, ім'я по батькові невідоме, працював в Красноградському районному відділі міліції. Волобуєв Сергій Миколайович працював в лінійному пункті міліції на станції Красноград. Березовський Олексій Федорович працював в Державній службі охорони міліції.
Бондаренко Михайло Павлович працював начальником відділу Державної служби охорони міліції. Кузнецов Владислав Олексійович працював черговим районного відділу Красноградської міліції. Кузнецов Венедикт Іванович, працівник Красноградської ДАІ. Потім працював в спецкомендатурі. Лях Андрій Іванович працював в дільничій міліції Красноградського відділу. Масленко Іван Федорович працював в ДАІ Красноградського відділу міліції. Локтіонов Віктор Миколайович, працівник Красноградського відділу міліції. Деякий час працював в комендатурі. Лисяк Леонід Якович, працівник Красноградського відділу Державної служби охорони міліції. Також хочеться пригадати інших колишніх працівників міліції. Пригадаємо Дундіна Андрія Борисовича, який народився двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, мешкав у селі Піщанка Красноградського району. Працював кінологом в Красноградському районному відділі міліції та водієм начальника карного розшуку. Андрій помер двадцять сьомого серпня дві тисячі тринадцятого року, похований на кладовищі в селі Попівка Красноградського району. Новаковський Віктор Миколайович працював оперуповноваженим Красноградського відділення карного розшуку. Похований в селі Лана Карлівського району Полтавської області. Коваленко Володимир починав службу в міліції у відділі Державної служби охорони, потім кінологом Красноградського районного відділу міліції. Похований у місті Краснограді. Зябура Павло Володимирович працював в Красноградському районному відділі міліції, в ізоляторі тимчасового утримання, потім помічником чергового Красноградського райвідділу. Похований у селі Крестище.
Коваленко Федір Андрійович закінчив службу в Красноградському відділі міліції на посаді начальника Красноградського відділу. Похований у місті Краснограді на центральному старому кладовищі. Гончар Олександр Григорович працював в службі ДАІ, похований у селі Наталино. Ганжа Микола Іванович працював помічником чергового Красноградського районного відділу міліції. Строкову службу проходив в обмеженому контингенті радянських військ в Афганістані, нагороджений медаллю за відвагу.
Вдягнули ви погони, щоб захистити нас, і пісня ця присвячується кожному із вас. Хай постріл в спини ваші, як грім не прогримить, хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай вам щастить, хороші наші, кожну, кожну мить. Хай щастить, міліції у службі, хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить, хай щастить, захисникам порядку хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить. Хай вам життя смакує, як вино старе, хай пощастить в любові і куля не бере, хай вас шанують щиро від моря до Карпат, хай на погони ваші пролється зорепад, хай на погони ваші пролється зорепад. Хай щастить, міліції у службі хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить, хай щастить, захисникам порядку хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить.